Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. В яких емоціях в основному пройде ваш тиждень? Ви будете позитивно налаштовані, надія міцно оселилася в вашому серці. Ваші емоції будуть гармонійні, оптимістичні, відчуватимете внутрішній спокій та задоволення собою та долею та вашим життям. Ключова подія наступного тижня. Цього тижня в ваше життя прийде якась катастрофа, якась криза, можливо, розрив якихось стосунків, можливо, втрата роботи, а можливо, щось буде із здоров'ям, тобто щось раптове, неочікуване і дуже-дуже болюче. Що порадує цього тижня? Цього тижня ви будете задоволені, що ви зможете відпустити надмірний контроль розуму. Ви зможете дужче дослухатися до емоцій, ви зможете почути інших людей, ви будете цього тижня емпатичними, зможете когось почути, комусь допомогти, дати комусь якусь важливу пораду. Тобто цього тижня буде важливий не лише розум, а саме емпатія, саме співчуття. І ви будете задоволені тим, що ви вмієте не лише раціонально мислити, але й також бути емоційно налаштованими на відчуття, почуття інших людей. Що засмутить цього тижня? Ви будете засмучені, бо з якихось причин у вас не вистачатиме якихось ресурсів для продовження вашої справи. Можливо, емоційних, можливо, запал закінчиться, можливо, немає більше мотивації. І вас це дуже засмучує. У вас є справа, вона в якійсь мірі вам подобається, приносить вам якусь користь, але от цього тижня ви не можете її з якихось причин продовжити. Чи то ви втомилися, чи то, повторюся, ви втратили мотивацію, і це вас буде засмучувати. Можливо, саме оця перевернута розвалена вежа, ця раптова криза завадить вам продовжити вашу справу, і це принесе вам, звісно, негативні почуття. Що вам порадять Таро на наступний тиждень?
Цього тижня Таро вам радить звернути увагу на ваші стосунки. Чи вони дійсно такі, які вони є, чи вони дійсно гармонійні, чи, можливо, вони вже не приносять ніякого задоволення, можливо, вони вже зовсім охололи. Також карта радить вам бути емоційно чесними з вашим партнером, з вашою коханою людиною. Якщо ваші стосунки вже відмерли, то краще чесно признатися одне одному в тому, що ваш зв'язок добігає кінця і, можливо, варто відпустити одне одного. Но головна порада все ж таки дослухатися до своїх відчуттів, переглянути свої почуття до іншої людини і бути чесними самими з собою і з цією людиною. Якщо ці стосунки вже, так би мовити, не живі, то варто на це звернути увагу, обговорити це між собою і відкритися один перед одним. І про що попереджає Таро цього тижня? Ця карта попереджає, що, можливо, ви відмовляєтеся зробити якийсь важливий вибір, прийняти якесь важливе рішення. Але вибір все одно варто зробити, не можна стояти на місці, бо життя продовжується. Вона попереджає про те, що у вашому житті, можливо, немає якогось балансу, або ви зараз знаходитеся, верніше будете знаходитись наступного тижня в стані внутрішнього конфлікту. І знову ж ця карта закликає вас бути відкритими і перед собою, і перед вашим оточенням, у ваших дійсних намірах, у ваших дійсних почуттях. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся. Гарного вам дня, чудового вам тижня!